Всім привіт! Сьогодні в нас 11 листопада 25-го року. Погода чудова. +11. В листопаді так рідко буває в нас. Я живу близько гір, Львівщина. І тому тішуся, що ще така погода. Тому пішла оглядати свою полуничку. Нічого, така полуничка. Ось, бачу, там вже деякі жовті листочки. Так, залізом не дійшла, а треба таки дійти. І буду підживляти. Ось маю добриво купила. Називається добриво для розсади. Що ми маємо? 7, 30, 17. Так. 7 – це є азот. Ну, трошки азоту, може, там треба ще якийсь листочок вирости. Його небагато, мінімум допускається. Фосфор у нас є 30. Це гарно. Це для гарного ще розкущення коріння, тобто коріння розвивається, додаткові корінці пускає. І маємо 17 калію для майбутнього врожаю. Ну, надіємося, що ми попробуємо ягідку, вона швидко посаджена. І комплекс вітаміни маємо. Вітаміни групи В1 бачу, аскорбінка, нікотинова кислота. А також мікроелементи. Тут і трошки сірки, і магнію, і бору, і заліза. О, залізо є прекрасно, то мені на жовті листочки пригодиться. І марганцю трошки, і цинку, і молібден, і кобальт. Трошки всього потрошки. Купляла я це у Копійчці. У них зараз знижки. Той пакет коштує щось 5,50. Він є на 10 літрів води. Я вже ним користувалася весною. І коли розсаду сажу, користуюся. Так що добре, непогано, чистий лист, гарна фірма. Є такі пакетики маленькі, є ще маю такі пакетики великі коробки, де багато, де 100 грам є, що то ефективніше, тобто на фінанси краще, так? Дешевше виходить, але оце гарна упаковка, що вона є власне, на мою велику лійку 10-літрову, і тоді не помиляюся, так? А може бути і 20 грам на 20 літрів, можна половинку дати. Так. Ось таке добриво, рекомендую, я ним користуюся, і розсада гарно відзивається. Так, тут я розчинила і своєю маленькою лієчкою буду підживляти суто у ямки. Мені так зручніше, щоб не розтікалося. Корінь ще не є такий розгалужений, як у дорослих, так? І хочеться, щоб попало, власне, кожному, кожному, кожному кущику. Так. Так. Дивимося, що у нас тут. Це в нас перша річка буде у червні. Вона посаджена літом 25-го. А тут я маю таку гарну грядочку. Половина грядки – це у мене Лючія. І половина грядки – це у мене Алегро. Але тут грядки у мене такі, як називається, мішані. Ось дивимося на кущики. Оце кущики.
Вони будуть плодоносити другий рік. Тут є кущики посаджені літом, як тільки розсада підросла. Бачите, ось видно, вони відрізняються. Он кущик. Вони відрізняються, вони великі, але не такі розгалужені і не стільки мають листячка. І маємо розсаду, яку посадили набагато пізніше, вже у вересні. Ось кущики. <laughs> Кріпчик мені виріс, правда, я його звідси не рву. Кріпчик виріс, бо перегнійчик дається, там попадає, в компост попадає зернятка кропу, так? Бо я так їх туди витрушую. Потім він в мене росте, він в мене так посіяний не росте. <laughs> Отак росте. Так. Ось ці взагалі посаджені у вересні. Трошечки слабші. Ну, будемо бачити результат вже в червні місяці. Зможемо гарно порівняти, який кущ як дає. Звичайно, що дворічка дасть гарний врожай, першорічка теж непоганий. Але першорічка посаджена пізніше, десь, звичайно, може там один квітконос в той час, як першорічка посаджена у серпні, на початку серпня чи в середині дасть, можливо, більше квітконосів. Ну, не знаю, будемо бачити, не хочу зараз там серединку перевіряти, бо треба ще сполоти. Дав Бог погоди, значить, треба буде ще пополоти навколо кущика, бо деякі, бачу, заросли. Лючі у мене трошки є, грядка така немаленька. Алегро є менше. Алегро менші ягідки, але вона така цікавий смак дуже має. Я й добре, що не випробувала, бо був тільки перший рік, буде декілька кущиків другий рік. То ще так аж дуже смаку не вловила, бо я не давала їй плодоносити, бо хотіла мати розсаду. Лючії більше було, тому більше вдалося попробувати. Так, смачна вона була, такі довгі, пальчикова така, цікава. І пишу, що вона найсолодша за ті всі сорти. Ну, будемо бачити. На другий рік розпробую її краще. А тут у мене новенька розсада посаджена у вересні. Так, оця саджена у вересні. Але дуже швидко. І аргентери трошки я посадила, і фейт у мене тут є. І, звичайно, бріла. Найурожайніша у нас фактично бріла. Що маємо на тій грядці? Маємо фейт. Минулорічні кущики, які плодоносили трошки, скільки я дозволила. Так, і посередині посаджені, ось тут видно, молодші, це посаджені вони із стаканчиків, дуже гарно були доглянені. І ми будемо мати першу річку, другу річку і першу річку. Ну і така червона-червона <laughs> полуничка. Вона така цікава, так ні листочки якось догори завертаються, це Амі. Так, вона є, фактично, вона в мене найперше цвіла, вона така сама рання, тому в нас можливі заморозки, і тому потрібно Її буде накривати, якщо вона зацвіте, а будуть передавати заморозки, то я мушу пильнувати. То в мене вона буде дворічка, і там де-не-де посаджена, досаджено, що в нас там трошки докопано, там є, але розсада трошки слабша. Ну і зовсім розсада посаджена ось недавно. Так, це вже був жовтень місяць. Чи навіть початок листопада. Записано в мене десь є, мушу подивитися. Ну, видно, бачите? Ось розсада посаджена пізніше, вкорінена пізніше і посаджена, це є фейт. Ось маємо фейт. Вона жива, вона працює. От, тут вже, певно, десь мені котики-песики бігали, що зламали. Так, вона працює, вона нові листочки вже пускає, молодчинка, так, пускає, ось вона. І дивимося на посаджену у серпні. Яка різниця, бачите? Яка різниця, навіть ще вусик пустила. Моцно це буде відрізати акуратненько. Ось. Все-таки, чим швидше садити, тим краще для куща. Він швидше розкущується, він дасть більше квітконосів, він ріжок має такий товстіший. Так. Ось. Оцей фейт буде слабший. Що, знаєте, землю не позамітала. Тут садила, так залишила. Звичайно, що не буде такого врожаю. Але як вдається нам? Для того, щоб мати сорт, варто придбати пізніше, коли вдається. Бо потім собі можна гарно розмножити. Я в листопаді одержала сорт каденса. Дуже його хотіла, ну, розхвалений, пробувати не пробувала. Але я посадила в горщики, це була касетна гарна розсада від Максима. Він завжди висилає дуже гарну розсаду, ухожену, без плямок, така чистенька, хороша розсада. І я зразу посадила в горщики, маю такі невеличкі горщики. І маю ще парничок з агроволокном, і трошки накриваю. Хай вона ще мені вкоріниться гарно, бо хочу посадити, але грядка не готова. А дуже хочу попробувати на смак. Тому, думаю, в тепличці, в парничку точніше, під агроволокном їй тепліше. Може, вона швидше мені вкоріниться у горщиках. Горщики маленькі, невеличкі, там тільки, власне, накрили той конус касетний. І буду пробувати посадити вже тепер, коли дасть погода. Там вже грядку майже зробила, ще треба, щоб чоловік оці ямки, дірочки, що він мені вирізає, випалювачем, що він гарно вирізав, красиво, рівненько, і я могла посадити. Ось який гарний кущик.
Бачите, який красивий. На другий рік це буде плодоносити другий рік. Має бути гарний врожай. Так, ну і Амі наша, то дощ нас падав. Така вона у нас вся мокренька. Так, але вона така гарна, чомусь почервоніла вона одна. <laughs> Інші ще мало червоні. Ні, деякі червоніють. Мало. Так, ось тут вона така красива. Досить така. І не сплутаєш з фейтом, бо в мене там переділено маркером чорним, <laughs> можна сплутати. Бо так, де є місце, там садиться. Ну, це як є. Не завжди є місце, так. Ну, ось тут молоденька посаджена на самого краєчка, трошки докопала. То я не знаю, що тут урожай, тут трошки в мене тінь від хати, від парканів. Я думаю, що більше буде на розсаду. А побачимо зрештою. Ось. Красиво таке. Осіннє, по-осінньому. Ось молода, а ось буде дворічка. Так. Дивимося, що в нас тут є. А це ми дивилися. І ще одна грядка цікава. Це у мене бріла. Ну, бріла у мене буде третій рік. Вона міцна, доглянена. Така дуже кущики досить великі. Такі, що мені тяжко їх обробляти там, чи хабазець вибрати, чи десь підлити точно в ямку неможливо, бо вона має такі сильні, гарні, мощні кущі. Ну, де-не-де там був випад, то я досаджувала. Ось жовтіє, треба припильнувати. Ну і, звичайно, аргентера. Розморозила, до речі, недавно. Мене не було влітку, там вже коли аргентера достигала. І я була у відпустці. І приїжджаю, чоловік заморозив декілька пакетів. Боже, яка смакота! Вона тримається купи, вона не розлазиться. Вона така цікава, що варта. Ну, я люблю в будь-якому виді, <laughs> так що мені і морожена підходить. Так, дивимося, що то ми маємо таке довге. І що то воно таке довге? А, бачите, вусик є. А що якби його вкорінив? Який красивий корінець. Ось. І ось той вже аж переспів. Може би попробувати його десь коренити, а чом би ні? Буду пробувати, бо я вусика обрізала, десь, певно, не побачила. Так що це моя аргентерочка. Теж кущі великі, пишні. Ну, де маленькі, то я вже досаджувала. Так, і на осінь іде з листям. Нічого на осінь не обрізається. Хай вона гарненько йде з листям, якщо мороз, листячко її гарно прикриває. Це захист. Ну і моя надія, моя грандроса. Щось ніяк я з нею не подружуся. Чи грядка їй попала сама крайня і не дуже, чи що. Бо цей кущик Один такий, і ось там один ще такий більший. Все ж бідненьке таке, чомусь нещасне. А підживляю, а доглядаю, а хухаю, дмухаю. Щось я не можу подружитися з нею. Не знаю, в чому справа. Посадила собі вже молоденькі від неї. Вусика були дуже слабенькі. Значить, буду бачити, щоб гарні були вуса, може, не дам плодоносити, а на смак хочу попробувати. Ну, де-не-де кущик гарний. Чомусь грандроса в мене не виходить. Або її земля не підходить, а вона більш любить, може, й щось кислуватіше. Не можу знайти до неї підхід. А хочу, бо про неї пишуть, що вона хороший сорт. Будемо бачити. А які сорти у вас? Діліться. Ставте подобайки. Підписуйтесь на мій канал. Діліться порадами. Все, що маю, буду ділитися з вами.